Леся, який був твій найдовший день на роботі?
О, це загалом дні, <laughs> коли приїжджає, може, там одна машина, або там прям в один день може приїжджати три фури, в яких там сумарно 12 або 13 декларацій, ну, образно. І одна розмитнюється на одному терміналі, інша на іншому терміналі, а ще паралельно треба вести інші фури, яким треба зробити попередню декларацію. І це був просто дурдом. Я пам'ятаю, по одній якійсь декларації назначили догляд, потрібно було їхати на цей догляд, а в мене ще в цей день був екзамен. <laughs> То я ще і писала екзамен, ще проводила догляд, ще паралельно інші треба було оформити вантажі, а потім ще винести всі документи і в папочку. Коротше, це був дурдом.